Не знаєш української біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому не зрозумію я ніяк? Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивць і посіпак? Дорожчий вам за рідну шоловіну? Робоче місце змушує людей. Державною сьогодні розмовляти, От і усе, навіть своїх дітей навчить любити рідну мову мати. Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну І дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви, то не вони. Не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лише немає. Російську чую, зі свого вікна затихли вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди! Досі йде війна на сході і півдні, досі луплять гради. Е, невже патріотизму? Ні на грам, чому все українське так огидне? Невже дійти повинно вам, аж коли кров на руки рідних березне? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого, зречись, зречись, прошу, благаю, тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти на цій землі вона має лунати. Нехай тобі не буде все одно. Какая разница, нехай тобі не буде. За кораблем російським все на дно. Пишайтесь нашим українським людям.